Привіт, друзі! Сьогодні Юльця на кухні, щоб розповісти вам, як смачно в домашніх умовах запекти шинку. Вона виходить ніжна, соковита, ароматна та дуже смачна. Почнімо! Для цієї смакоти я підготувала ось такий шматок корейки. Його вага півтора кілограми. І як бачите, він має жирні прожилки та ще й один бік трішки із сальцем. Обирайте схожий. Насамперед, цей шматок м'яса я просушую паперовими рушничками. Тоді готую коктейль спецій для сухого маринаду. Півтори чайних ложки солі та пів чайної ложки чорного перцю. Півтори чайних ложки паприки та пів чайної ложки гострого червоного перцю. По півтори чайних ложки сушеного часнику та гірчичного порошку. Одну гілочку свіжого розмарину. І все. Розмарин потрібно подрібнити на малесенькі шматочки. Спочатку знімаю листки із гілочки, а тоді дрібно січу ножем. Перекидаю до мисочки. Туди ж скидаю і решту спецій. Перемішую. Ось цією сумішшю натираю поверхню корейки з усіх сторін щедрим шаром. В такому вигляді м'ясо кладу у контейнер. Накриваю кришкою та залишаю маринуватись у холодильнику добу. Тоді на наступний день продовжую готувати. М'ясо потрібно перев'язати мотузкою із натурального волокна. Перекидаю петлі через верх і зв'язую. Ось так, як показую на відео. В'яжу досить тісненько для того, щоб готове м'ясо мало гарний вигляд, було щільним і добре нарізалось. Далі будемо підсмажувати м'яско на добре розкаленій пательні гриль. Робимо це для того, щоб зберегти максимум соковитості і для рум'яної скоринки. Пательня має бути добре гарячою. Тоді наливаємо багатенько олії, викладаю м'ясо та підсмажую з кожної сторони по дві-три хвилини.
Тим часом готую посудину, у якій запікатиму. На дно викладаю гілочку розмарину для аромату. Туди ж перекладаю корейку і відправляю запікатись у духовку на температуру двісті градусів на одну годину. Тоді температуру зменшую до ста вісімдесяти і печу ще тридцять хвилин. Загалом виходить півтори години. Розрахунок такий: одна година на кілограм м'яса. Увесь час печеться при закритій кришці. Тоді дістаю корейку із духовки і поливаю соком, що виділився. Залишаю до повного охолодження на столі, а далі можна класти у холодильник. Готове м'яско рум'яне, ароматне, чудово нарізається. Справжній великодній смаколик. Лише погляньте, яка краса і смакота. Шматок такого м'яска можна покласти у великодній кошик. Обов'язково спробуйте. Дякую вам за увагу і до нових смачних зустрічей. Па-па!